Хей-хей, на зв'язку DelRay. Продовжуємо хоч із запізненням, але огляд новинок останнього патчу War Thunder. Але ж краще пізніше, аніж ніколи, чи не так? Так от, сьогодні у нас на огляді, певно, найголовніший так званий закривач неба з оновлення. Зенітно-ракетний комплекс, що здатен збивати льотку в секунді, як тільки вона з'являється на радарах, а гелікоптери, як тільки ті здійнялись з повітря. Ця машина — це щось середнє між холодильною установкою та ядерним реактором. Зустрічайте, ЗРК IRIS-T S L M. Зенітно-ракетний комплекс саме у цій варіації призначений для знищення повітряних цілей середньої дальності. Однак для правильного функціонування комплексу потрібно відразу мінімум дві активних машини в бою, що і стало найголовнішим нововведенням патчу. IRIS-T S L M видали максимально можливий бойовий рейтинг дванадцять нуль і відповідно також максимально можливий восьмий ранг. І знаходиться він у німецькій гілці дослідження. Але думається мені, що машині ще неодноразово підіймуть бойовий рейтинг, як тільки це стане можливо, бо винищувати льотку одинадцять нуль для нього це навіть не завдання. Хоча і знищення інших цілей для нього теж відпочинок. Ну давай вже розберемось детальніше. Починаємо із найцікавішого, якраз того, за що машина й заслуговує всю увагу. Як я вже казав раніше, для функціонування потрібно відразу декілька машин. І виглядає це приблизно так. Ти обираєш ЗРК, тебе респавнить на вантажівці із величезним радаром на даху, а потім ти вже встановлюєш вантажівки із пусковими установками поряд із радаром. І так, їх можна встановити навіть дві. Спершу декілька слів про радар. Незважаючи на його розміри, робоча його зона складає триста шістдесят градусів і робить оберти він достатньо швидко. Відповідно, дані оновлюватимуться також швидко. Володіє усіма потрібними та сучасними функціями, в тому числі і системою свій-чужий, що дозволяє нам з легкістю виявляти противників. Функції супроводу немає, але її фактично й не треба, бо, як ми знаємо, прицілу тут немає, і ракети летять без доведення чи супроводу, завдяки інфрачервоній головці самонаведення. Максимальна дальність роботи радару складає цілих сто двадцять кілометрів, а тому жодна ціль, яка з'явиться будь-де на горизонті, не буде пропущена. Ну і також майже весь корпус вантажівки – це радіоелектронне обладнання, яке безпосередньо потрібно для обслуговування радіоелектронної станції. А керується вона також із кабіни машини. Інша ж машина, або навіть дві, уже із пусковою установкою. Сама вантажівка ідентична до тієї, що возить Р Л С, але позаду замість блоку обладнання для Р Л С маємо вже систему керування вогнем, безпосередньо керування якою теж відбувається з кабіни. Ну і пускові шахти із восьма ракетами, які можна буде також поповнювати за допомогою коробки із боєприпасами. Але не все так солодко, тому що на поповнення також є деякий ліміт. Після двох-трьох поповнень повного Б К ми вже не зможемо ставити коробку з боєприпасами. Самі ракети можуть запускатись майже без затримки в вигляді залпу. Ну і летять вони також далеко і справляються із льоткою дуже добре. Хоча працюють вони так здебільшого на середній дистанції, тому як зблизька ракети запускаються вертикально вверх і вже виникають проблеми із збиттям літаків. І не знаю, чи це баг, чи це просто хороший радіус підриву ракети від техніки, але зачасту ракета видає фатальні або критичні пошкодження, а не відразу збиває. Хоча, як ми знаємо, фатальні пошкодження — це майже те ж саме, що і кіл. Ну і найцікавіше — це Т Т Х ракет. Вага однієї ракети складає сто п'ятдесят п'ять кілограмів. Максимальна її швидкість складає дев'ятсот сімдесят п'ять метрів на секунду. Вибухівка в еквіваленті на тротил майже шість кілограмів. Максимальна перегрузка ракети сорок джі, а дальність запуску сорок кілометрів.
Однак дальність захоплення самої ракети у передню напівсферу складає дев'ять кілометрів, а у задню дванадцять. Час керованого польоту сто секунд. Ну і радіус спрацьовування детонатора шість метрів. Як можемо зрозуміти із цих характеристик, що ракета може летіти достатньо далеко і дуже довго. До того ж може ловити високі перегрузки без зміни траєкторії. Відповідно, ракети дуже заряджені та потужні. Жаль тільки, що не можуть так ж бадьоро збивати цілі на малій дистанції. Ну і як я вже казав, проблеми виникають скоріше через некерованість ракети відразу після запуску, ну і унікальність запуску відразу вертикально. До речі, якщо тобі подобається даний формат відео та загалом цікавий цей канал, то підтримай це відео лайком, а канал підпискою. А також можеш доєднатися до мого телеграм-каналу та Discord серверу, де я збираю свою українську спільноту War Thunder. Посилання на них є в описі під відео. Також із них ти зможеш дізнатися розклад стрімів, які я теж проводжу на каналі. Там теж дуже цікаво, тому чекаю на тебе там. Буду вдячний за будь-яку підтримку. Звичайно, що про броню чи який-небудь захист говорити на З Р К не варто, оскільки броня як така тут взагалі повністю відсутня. Все, що є, це тільки п'ять міліметрів конструкційної сталі. Навіть броньованого скла сюди вирішили не встановлювати. Але в реальності цій машині це в принципі і не особливо треба, оскільки це як не як оборонне озброєння, а не наступальне. Рухливість у машин теж дуже суперечлива. Так так, тепер буду казати саме машин, бо як не як в загальному ніби кажу про З Р К, але це насправді ціла система, яка зв'язана із декількох машин. Їдуть вони всі приблизно однаково, але насправді не дуже добре. Вперед машина швидкість набирає і заявлена її максимальна швидкість сто кілометрів на годину. Однак набрати її дуже важко, ну і якщо починати виконувати які-небудь маневри, то швидкість дуже сильно просідає. Це ще й пов'язано із тим, що у нас шасі вісім на вісім, і поворотними є перші два колеса по обидва боки. Це зроблено для кращої маневреності та дещо зменшення радіусу розвороту на місці. Що можна сказати із цікавого по машині? Зазвичай я кажу про якісь плюси, будь то тепловізор там чи лазерний далекомір, але цього разу особливістю можна назвати відсутність прицілу як такого. А відповідно усе наведення та керування відбувається суто через екран радару. І це насправді в рази спрощує гру на зенітці, так як все, що потрібно зробити, це відкрити екран Р Л С і звідти обрати ціль та виконати запуск. Ракета автоматично віднайде траєкторію та зміни в руху обраної цілі. Це дуже зручно, але інколи втрачаєш зв'язок із грою, адже увесь геймплей — це суто роздивляння цифр і букв на радарі. Хоча в чомусь такий геймплей може бути навіть цікавим, створюється відчуття, що ти керуєш новітньою технікою, яка вже має усі сучасні розробки та допрацювання. Історично ж завдання на розробку новішого сучасного зенітно-ракетного комплексу було поставлено бундесвером компанії Diehl B G T Defense, яка є розробником машини ще у далекому дві тисячі сьомому році. З тих пір проводилась розробка нової ракети та її доопрацювання. А перші її випробування, як вже прототипу, відбулися у дві тисячі дванадцятому році. Перший запуск відбувався по Б П Л А на полігоні Оверберг у Південно-Африканській Республіці. А вже в січні дві тисячі чотирнадцятого року відбулись випробувальні пуски ракет із пускових установок IRIS-T S L M. Випробування ракет були завершені у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. А вже у дві тисячі сімнадцятому З Р К був прийнятий на озброєння Бундесверу. Відтак, як бачимо, від розробки до прийняття на озброєння пройшло, можна сказати, цілих десять років, що доволі немало. Загалом машина має певні незручності, і полягають вони якраз у потребі встановлення додаткових машин у вигляді пускових установок окремо від радару. До того, що немало важливо, якщо обидві пускові установки будуть знищені противником, то на машині Р Л С піде відлік до самоліквідації, зупинити який неможливо. Це ж відбудеться і на обох машинах пускових установок, якщо буде знищено головну машину з радаром.
Оскільки, як зрозуміло, використовувати машину без Р Л С або ж навпаки без пускових установок можливості немає. Однак ракети дуже бадьорі, як і в принципі радар. До того ж, запускати їх та збивати ними льотку противника дуже легко. З легкістю також можна збивати і літаки-носії ядерних бомб. А також можна відкидати окрему артилерію на всіх трьох машинах, тобто відразу три арти. А тому машина точно заслуговує увагу та гри на ній і отримує десять з десяти до Чешнекін. Головне, що потрібно для успішної гри на цій машині, це постійно заховувати як радар, так і машини пускових установок за рельєфом або якимись будівлями, для того, щоб вони були менш вразливі для льотки противників. А якщо ти не згоден з моєю думкою, то прошу до коментарів, які я постійно читаю та відповідаю на них. А зараз, якщо тобі сподобався саме цей огляд на З Р К, то прошу поставити лайк та підписатись на канал. Це не важко, але дуже важливо для просування каналу YouTube. З тобою був DelRay, до зустрічі!